В Обухівському краєзнавчому музеї відкрилась виставка талановитої художниці-керамістки Марини Галузи.
Так, добрий день, я Марина Галуза, і сьогодні ми знаходимося на відкритті моєї виставки, яка називається «Від учня до майстра». Коротко про те, чому так. Ну, бо на виставці представлені вироби, які я ліпила з самого дитинства і до сьогодення. Тут є представлені роботи, які ліпились тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, які ліпилися в київській школі. Потім є інститутські роботи, і це такий плавний перехід з самого початку, коли мені дали глину в руки, і до сьогодення. Також тут представлені мої живописні, графічні роботи, тому що коли ми навчаємося, наприклад, на відділі художньої кераміки, завжди є такі предмети, як живопис, рисунок, графіка, композиція. І саме тут ми можемо бачити і живопис, і масло, і графіка. Ось тут, наприклад, ця серія робіт, це якраз їздили ми на пленер в Крим. Це був дві тисячі третій рік, і в Криму ми були в місті Фаросі, малювали з, з натури пейзажі. Тут також представлено масло, масляні роботи, це постановки натюрморти називаються. Тут теж з пленеру лавра, ну і теж акварельні різні малюночки. Також тут представлені різні об'єкти, які всі, всі питають, що це. Це насправді квіти, які цвітуть. Вони були експонувалися на одній з виставок в Косові, де був закинутий завод, в якому ми робили виставку, і ці експонати, квіти, там була експозиція. Ось ці маленькі горошки розкидані, то це вже насіння від цих квітів. Ось ця композиція з трьох основних предметів називається «Зародження». Саме зародження – це форма яйця або бутона квітки, яка зароджує ідею на творчість, хай буде. На творчість це може бути музика, поезія і все подібне. А тут уже показані етапи розкриття цієї ідеї, яка вона вже зізріла і виходить на світ у вигляді, в моєму випадку, глини. Для когось це буде щось інше. Тобто це зародження творчості всередині людини.
Тому всіх гарно запрошую відвідати мою виставку, яка буде е, проходити протягом всього березня. Музей працює з дев'ятої до сімнадцятої, тож завітайте, не прогавте. Також основним проектом е, на цій виставці є благодійний проект, який ми роз- зробили разом з учнями школи мистецтв. Тобто я створила форми мисок, і діти самі самостійно розмальовували в мисках свої світи, свої бажання, е, ну, те, що вони думали за потрібним. От. На кожній мисочці є підпис дитини, і ці кошти виручені, які ми продамо ці мисочки, підуть на дрони. Так. Ось. Е, Сьогодні нам вдалося заробити шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, е, але в нас ще залишились мисочки, які ми разом робили з дітьми, і їх можна буде придбати вже на сторінці Глинкар. Тож звертайтесь.